Всіх вітаю! Давно не знімав для вас відео. Ну, самі бачите, яка в нас зима в цьому році. Дуже холодно, мороза до мінус 20 у нас. Мій столик, де я завжди працюю, дивіться, отак. Ось так його замело. Ну нічого, чекаємо погоди, а потім будемо щось робити та готуватися до весни. Ну, а зараз я вам хочу показати, як зимує мій часник. На жаль, він на грані вимерзання. Сам часник по собі витримує без снігу до мінус 12, мінус 15 градусів морозу. Ну, нам трішки пощастило, випав сніг. Десь градусів, о, вибачаюсь, десь сантиметрів 10 снігу. А це означає, що часник може витримати десь 20-22 градуса морозу. Ну, в принципі, у нас, мабуть, так і є зранку. Ну, будемо сподіватися, що з ним буде все добре. Ну, а зараз давайте підемо на город, і я вам покажу, як він зимує. Що ми маємо на городі? Значить, у грудні в нас випав сніг, потім був дощ, потім настали сильні морози, і потім знову пішов сніг. І вийшла така у нас прослойка сніг, корка з льоду і знову сніг. Отак зимує мій часник. Тут, як ви бачите, стоять мітки, це я відділяв деякий сорт, деяка репродукція. Ну, якщо часник витримає, то на продаж буде друга репродукція. Першої я небагато посадив, тільки собі на насіння. Ну, будемо дивитися, як далі буде погода і чи витримає часник цю зиму. Да, такого давно вже не було, що такі сильні морози настали. Ну, це погода. Так, у мене є отака викрутка, вона має до ручки 12,5 см і дивіться. Так, тут десь ми маємо 11 см і тут навіть трішки більше, до 12 см. Ну, якось так. Якби не сніг, то була б йому вже труба. Ну, а так є ще надія, що <laughs> все буде добре. Ну, а там поживемо, побачимо. Ну і на завершення я вам бажаю теплої зими, бо вже набридли ці морози, та мирного неба над головою. Бувайте здорові!